Народився в Івано-Франківську, тут виріс, навчався я спершу в 12-й школі, потім в коледжі імені Граната, а потім поступив в Тернопільський національний економічний університет. Магістр з банківської справи, так звучить моя повна вища освіта, але в результаті вона мені так і не пригодилася. Ну, все, що я маю до банкірства, це, напевно, те, що доводиться час від часу перераховувати гроші. MC це правильно називається, перекладається як Master of Ceremonies, людина, яка проводить різноманітні такі штуки. Ну, починається це все з клубів. Надихнув мене КВН, я грав в Кавалерці, нашому івано-франківському обласному чемпіонаті КВН. Ну і звідти мене запросили виступити в нічний клуб разом з моїм колегою по команді. На той час це був пік популярності Comedy Club. Відповідно, в нас намагалися робити якісь аналоги, і ми теж намагалися долучитись до цього. Ми виступали в нічних клубах. В принципі, людям подобалось, і потім один арт-директор клубу, де ми виступали, сказав: слухай, ну давай попробуйся, будеш ведучим в клубі. Я подумав, чому б і ні, можна спробувати. Так і залишився. Макаров Володимир Іванович, людина, яка грала в «Що де коли», ще в Валентини Голубовій команді, він був моїм наставником по КВН, і він мені завжди казав, що це така творча яма. Коли ти почнеш вести весілля, це буде творча яма, тому що там розвитку як такого ніякого. І я його недавно зустрів, він запитав мене, як справи, я кажу, я в творчій ямі, веду весілля. Але я не можу сказати, що це тільки для заробляння грошей. Мені подобається це робити, мені подобається бачити щасливих наречених, мені до вподоби розважати людей і проводити особливо традиції, тому що весілля – це в першу чергу така велика копиця традицій, яку необхідно зробити для того, щоб весілля називалося весіллям, скажімо так, а не вечіркою. Я пригадую конкретно ситуацію, коли в нас зірвалася церемонія, і тому що винесли це все на вулицю, це було в горах, біля річки, а потім почався такий шторм, ураган, <laughs> що просто... Потім взагалі наречена розстроїлася і сказала, не буде взагалі церемонії, і загальний настрій весілля на початку був такий слабенький, якраз через цей випадок довелося якось викручуватися, додаткові якісь інтерактиви, щось вигадувати для того, щоб повернути все, як було до того. Бувають такі весілля, коли усі гості, усі повністю приїжджають, для прикладу, з Харкова. Повністю всі. Весілля невеличкі, на 40 людей. Вони всі їдуть сюди, вони знімають тут собі готель. Вони починають розповідати, як ведеться весілля у них в Харкові, і ти порівнюєш з Франківським, і для тебе це величезна дивина. Тобто у них не знімають фату, у них немає таких традицій, у них просто розрізають торт, вкидають букет, п'ють, веселяться, танцюють, і потім настає такий момент, коли наречені ні з того, ні з сього встають і йдуть. І це означає кінець весілля. Вони просто йдуть першими. І для мене це, напевно, така, дивина.
Ведучий весіль заробляє в середньому від $500 до $1000, скажімо так, в залежності від складності роботи, від побажань наречених. Звичайно, це я говорю про загальну масу ведучих, тому що є особливі випадки, коли ведучий називає цифру і в $2000. Я не знаю, що він такого там має робити. Ну, це, напевно, медійні персони, які називають, які крутяться на телебаченні, вони, напевно, дозволяють собі назвати вищу ціну. Середньостатистичний ведучий, тобто непоганий ведучий, називає ціну від 500 до 1000 доларів. Якщо це буде зйомка якогось проекту, можливо, наречені захочуть зробити щось соціальне, привернути увагу до чогось своїм весіллям. Були в нас такі випадки, коли робили безалкогольне весілля. Наречені і всі гості повністю відмовились від алкоголю, і ведучі працювали безкоштовно. До мене тоді, на жаль, не зверталися, але я був також готовий провести таке весілля безкоштовно. Ну, буквально півроку тому я спробував себе в ролі ютубера, тобто спробував себе в ролі влогера, скажімо так, блогера, не знаю. Влогер через те, що перша буква В від слова відео. Відповідно, коли ти пишеш блог, то ти от блогер, а коли ти щось знімаєш, ти влогер. Я спробував себе в ролі влогера, і мені це до вподоби. Мені справді це приносить задоволення, і мені здається, що я там, де маю бути, <laughs> скажімо так. Хотів би спробувати розвинути більше взагалі оце от україномовність контенту взагалі на просторах інтернету. От це мені до вподоби.
Я пропоную наступне. Ви зараз, тому що там от прийшли, я зараз покажу підписникам, прийшли люди з третьої студії, і я зараз відбираю їхній дорогоцінний час. Все-таки телебачення франківське, це вам не хухри-мухри.
Україномовного Ютубу з україномовним контентом взагалі зараз дуже-дуже і мало. В Інстаграмі ви можете знайти декілька пабліків великих з великою аудиторією україномовних. А що стосується відео україномовного, дуже-дуже мало, його фактично не існує. Тому наголошую на україномовності, тому що це важливо для мене, тому що говорю по-українськи, тому що тут народився і хочу бачити не тільки російськомовний контент чи англомовний, хочу, щоб в нас теж було щось таке своє, свій власний продукт український.
Чому навіть елементарно немає терміналу всередині, щоб я міг отак от карточкою просто провести і не бігати, знімати кошти і десь оплачувати чорт зна де. Отака от історія, друзі. Тому якщо вам потрібен закордонний паспорт, на даний момент це повний.
Якщо брати до уваги конкретно Івано-Франківськ, то окрім мене більше нема нікого, хто б знімав подібні влоги на широку аудиторію, скажімо так, на загал. Є люди, які намагаються, які розпочинали, але втрачали інтерес і закидали після другого, третього відео. Є люди, які пробують, знімають щось регулярно, але вони не мають аудиторії, чомусь люди на них не підписуються.
Привіт, Ютуб! Це вже така традиція, що ми вітаємося з вами з автомобіля. Коли
Все розпочалося з того, що я просто вирішив себе от спробувати, щось таке новеньке для себе відкрити. Зняв перше відео, друге відео, ну і після цього відео там почали підписуватись 100-200 людей. Це такі смішні цифри були для мене, але потім я побачив, що є фідбек, називається зворотній зв'язок. Люди почали писати, що їм подобається, знімай ще, знімай ще, давали мені певну мотивацію, я почав це розвивати. Спершу я канал назвав як «Щоденник ведучого», тому що я думав, я буду подорожувати, буду їздити на різноманітні заходи, знімати це все діло і якби частково ділитися з цим з YouTube-аудиторією. Але потім я подумав, що варто взагалі змінити назву, прив'язатися до свого прізвища. Я назвав канал «Привіт, Пустовіт». Після цього ще більше людей почало підписуватися. На даний момент там біля 13 тисяч підписників. Що стосується часу, скільки в мене на це все йде, ну, досить багато. Стараюся от щось зняти цікаве там, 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 і потім раз в тиждень викладаю це відео. Але найбільше часу забирає монтаж. Монтаж – це 70% успіху самого відео. Відео, яке набрало найбільше переглядів, у мене була сварка з Івано-Франківською поліцією. Вони вирішили мене обшукати ні за що, скажімо так. Я повертався вночі з роботи, зробили мені повний обшук. Я зняв це все на відео, тому що вони мене знімали, я міг це знімати, виклав в інтернет. Відео набуло такого непоганого резонансу, там більше 20 тисяч переглядів.
Я, ну, чесно, я трошечки... Ну, гаразд, я, ну, без питань. Ви мені представились, ви зробили виключення, гаразд. Я відкрию, я потім поприбираю в багажнику, без питань. Прошу, маленька коробочка, а в маленькій коробочці, увага, ви зараз всі будете здивовані. Нічого.
Ще є відео, яке я знімав про популярну гру Pokemon Go. Я хотів розказати, чи взагалі реально її зіграти в Івано-Франківську. Я зняв огляд на це, також там майже під 30 тисяч переглядів. Ну і стандартно мої влоги, тобто мої відео щотижневі набирають від 10 до 18 до 20 тисяч переглядів. Я не знаю, наскільки Костянтин Грубич зараз є медійним, тому що він трішки закинув взагалі телебачення, він зараз розвивається сам по собі з кулінарною програмою, також на Ютубі, також з україномовною аудиторією, але він зі мною зв'язався і попросив мене допомоги, попросив, щоб я йому щось розказав про Ютуб, щоб я зняв з ним разом якесь відео і якби порекомендував підписатись людей. Мені було дивно, тому що я виріс на його програмах, я дивився на нього. Я пам'ятаю, як ми шукали пігі в студії, я це все дуже добре пам'ятаю. І тут мені ця людина просто спершу написала у Фейсбуці, потім зателефонувала, сказала: «Ігор, допоможи». Я такий, ну чому б і ні? І він приїжджав в рамках свого проекту приготувати щось тут в одному з закладів Франківська і попросив, щоб я прийшов, долучився. Мені було приємно. А я б нічого не міняв. Мені здається, що навіть якщо у Франківську зараз є якісь такі речі, які дратують людей або, можливо, не подобаються, мені здається, що саме вони і роблять це місто особливим. Саме вони роблять Франківськ Франківськом.